Як створити у Canva сертифікат досягнень, диплом або подяку чи нагороду, розглянемо сьогодні. Обираємо «Створити дизайн», пишемо «диплом» або «сертифікат». Зверніть увагу, розмір вашого документа повинен бути А чотири, якщо ви збираєтесь його роздрукувати. Ну, у нас пропонує А чотири. Обирайте, будь ласка, собі зразочок, який подобається. Його можна відредагувати. Нехай буде такий. Замінимо цього хлопчика, щоб був і хлопчик, і дівчинка. Тепер, що зробити так, щоб не робити кожен сертифікат окремо, а зробити їх масове створення? Переходимо в додатки, обираємо масове створення. Якщо у вас є таблиця Excel або інший документ, то ви можете передати дані або ввести вручну. Натискаємо «Ввести вручну», і перша колоночка – це ім'я, друга колоночка – електронна адреса. Ми її видалимо, натиснемо «Додати текст» і напишемо тут «Досягнення». Вводимо дані учнів. В другій колоночці вводимо, за що ми нагороджуємо учня. Ввели, натискаємо «Готово». Тепер нам треба ці дані перенести в сертифікат. Яким чином? Обираємо місце, де ім'я, Підключити дані вибираємо. Обираємо рубрику «Ім'я». Тепер обираємо місце, де описані досягнення. Підключити дані, обираємо досягнення. Продовжити. Бачимо, що у нас обрані вже список наших учнів і за що вони будуть нагороджені. Створити чотири дизайни. І у нас є сертифікати. Довженко Артем за гострий розум та допитливість. Кузьміна Анастасія за творчий підхід та активність. Равлик Ярослав за зріст у навчанні. Ященко Поліна за сумлінність та дисциплінованість. Можна підкоригувати, можна збільшити шрифт, якщо потрібно. Завантажити у форматі P N G, якщо ви будете надсилати учням, або у форматі P D F для друку, якщо ви будете їх друкувати. Усі сторінки завантажуємо, вони завантажуються у архіві, і таким чином ви можете потім їх надіслати учням або роздрукувати і вручити.